Доброго дня, дітки! Сьогодні я вас запрошую пограти в українські народні ігри. Українські ігри походять із давніх давен. В них відображається життя, національні традиції. Вони створені народом так само, як казки, приказки та загадки. Вони передавалися із покоління в покоління. Старші передавали їх молодшим, а ті придумували своє, додавали варіанти. Найдавніші за походженням є хороводні ігри. Давайте розглянемо декілька із них. Гра «Подоляночка». Діти беруться за руки та стають у коло, вибирають подоляночку. Діти співають, а подоляночка робить все те, що вони співають. Гра «Квач». Один із гравців квач намагається доторкнутися до іншого, щоб перенести роль квача на нього. Зазвичай гравці тікають, уникаючи дотику квача. Гра «Український віночок». Одна дитина у віночку в колі, всі інші йдуть. Ми віночок цей взяли і на ім'я дитини одягли. Ти в віночку потанцюй, потім дітям подаруй. Дитина танцює, всі плескають в долоні. Потім дитина знімає віночок і каже: «Я дарую віночок» та називає ім'я дитини. Дітки, запитайте у своїх бабусь та дідусів, в які ігри грали вони. Деякі ігри збереглись і в наш час. Адже гра – це не просто забавка, а водночас і весела школа життя. А на цьому в мене все. До наступних зустрічей!